Українка, якій Кабмін надав статус міста-моделі місцевого самоврядування, вже почала втілювати в життя переваги цього проекту.
Крім позитиву, який безумовно є від цього проєкту, як частину можу сказати, що тут е, планується і вже ну, необхідні документи створені відкриття повноцінного земельного відділу, який дає відповідь частково на те, яким чином обслуговувати мешканців отаких міст. А таких міст в Україні п'ятдесят одне, як Українка, що є не районним центром і не містом обласного значення. Це тільки частина цього експерименту, який ми хотіли вже в цьому році втілити в життя через надання послуг тут по місту проживання людей, а не в Обухові чи в Києві.
У тому, що не все йде так, як бажалося б, чимала заслуга районної влади, переконаний Павло Козирєв. Нас не розуміють, запевняє він.
Але, на жаль, проєкт «Місто-модель» стає моделлю того, як влада різних рівнів, бюрократія різних рівнів може чинити спротив прагненню місцевого самоврядування покращити своє життя, життя своєї громади, поділитися своїми здобутками з іншими, навіть за умов підтримки центральної влади. Як приклад можу е, навести категоричний спротив обласної районної адміністрації на виконання пункту постанови, в якій е, передбачено, що будь-які рішення по земельних питаннях на території Української міської ради потрібно узгоджувати не тільки відведення земельних ділянок, а й навіть зміну цільового використання потрібно обов'язково узгоджувати з місцевим самоврядуванням, тобто з Українською міською радою.
Як не києм, так палицею не дає очікуваних результатів місто-модель, Українка домагатиметься статусу міста обласного значення. Днями нарешті депутати району таки мають визначитися зі своєю позицією стосовно цього питання.
Первое, мы надеемся, что этот вопрос не будет выброшен из повестки дня. Раз. Второе. У меня нет никаких сомнений в том, что депутаты районного совета э, дадут негативное, негативное голосование по Украинке. Нам все равно нужно уповать на здравый смысл и наши аргументы, которые представлены Верховной Раде Украины. Мы прошли все этапы согласований необходимые. Мы подготовили достаточно ну, твердую и такую увесистую аргументацию того, что Украинка в состоянии стать городом областного значения. И Украинка нуждается и для того, чтобы приблизить услуги к своим жителям, и для того, чтобы иметь, не сдерживая свое развитие, она нуждается в этом новом статусе.
Марина Кочкіна, Олександр Костеніков, студія «Бард», Українка.